Вітаю наших мешканців, інвесторів і всіх, хто тільки розглядає придбання житла в кварталі. Сьогодні в нашому дайджесті хочемо поділитися, як багато встигли за два останніх місяці. Будинок чотирнадцять дріб один. Будівництво виходить на дев'ятий поверх. До нового року заплановано завершити будівництво коробки. Будівництво триває по графіку, продовжуємо активно будувати. Будинок чотирнадцять дріб два. Ми закінчили його будівництво. Зараз займаємось облаштуванням даха, розпочали фасадні роботи. Роботи по електриці, сантехніці, стяжці та штукатурці виконані приблизно на шістдесят п'ять відсотків. А також інформуємо, що будинок вже підключено до центрального водопостачання та каналізації, а також підведено газову трубу. В шахтах ліфтів ведеться підготовка настилів для початку встановлення направляючих. Будинок чотирнадцять дріб три. Завершуємо оздоблення фасадів. Повним ходом триває робота благоустрою прилеглої території, вхідних груп, а також входів в цокольні приміщення. Ведеться монтаж направляючих та збірка каркасів кабіни ліфтів. До кінця тижня планується запуск платформ для підйомів. Ви всі знаєте, що будинок чотирнадцять дріб три виконано монтаж і обв'язку газом всього будинку. Зараз облгаз підвів нам питаючу трубу, ось вона. Ось вона виходить біля будинку. Тут вхід в будинок. І протягом першої половини листопада вони нам пустять газ в будинок, і ви можете використовувати опалення. Будинок чотирнадцять дріб чотири. Закінчується робота над вхідними групами у під'їзди та цокольні приміщення. Завершимо благоустрій прилеглої території. Завершено монтажні та пускові роботи по ліфтам. Ведуться опоряджувальні роботи по машинному приміщенню. Очікується обшивка кабін співробітниками ЖЕКу та початок експлуатації. В грудні місяці плануємо зробити збори мешканців та передати будинок на обслуговування нашого ЖЕКу. Очікуйте повідомлення з офіційних каналів у кварталу. Басейн, мабуть, найцікавіше для вас, судячи з кількості реакцій. Інформуємо, що доволі активно просуваємось, вже доробили чашу басейна та джакузі і працюємо над терасами. Перед вами технічне приміщення для обслуговування басейну. В цокольному поверсі буде розташоване обладнання для функціонування басейну, а на першому поверсі вже ми збудували вам роздягальні. Підземний паркінг практично завершено, але слово «практично» в цьому сенсі воно найпідступніше, бо ще завершуємо дуже складні процеси, які потребують часу і технічних рішень. Завершимо всі ці технологічні процеси та вентиляцію.
Працюємо над проєктом розмітки, аби в грудні запустити паркінг в роботу. Залишилось ще кілька паркомісць за ціною чотирнадцять тисяч двісті доларів, тож чекаємо на вас у відділі продажу. Будинок шістнадцять дріб двадцять вісім. Була попередня комісія, яка проаналізувала та надала ряд зауважень відносно інклюзивних вимог до будинку. Зараз ми виправляємо всі ці зауваження. Було замовлено спеціальні підйомники для людей з інвалідністю. Поки вони виготовляються, були збудовані для них фундаменти в вигляді бетонних конструкцій. За два тижні ми повинні отримати ці підйомники, які залишаться змонтувати. Після всіх цих робіт запросимо основну комісію для прийомки будинку. Будинок шістнадцять дріб десять. Тут все практично завершено і двір вже наповнений повноцінним життям багатоквартирного будинку. В вересні було проведено збори мешканців, на яких було вирішено розпочати обслуговування ЖЕКом. Як бачите, будівництво просувається попри всі перепони. Ви знаєте, що цієї осені ми вирішили порадувати наших дітей та мешканців і збудували новий великий майданчик площею сімсот метрів, який ми з вами відкрили другого листопада. Дякуємо всім за довіру. До зустрічі в кварталі.